Шановні полтавці, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Сьогодні наша держава переживає складні часи. Не оминули вони й Полтавщини. Кожен відчуває на собі негаразди сьогоднішнього дня, політичної та економічної нестабільності. Але я твердо переконаний, наш народ з цих випробувань вийде ще сильнішим. Партія розвитку України закликає до об'єднання всіх, кому не байдуже майбутнє рідного краю, свого села, району, міста. Спільними зусиллями ми подолаємо труднощі. Україна буде єдиною, заможною і справедливою до всіх своїх громадян державою. Вірю в нашу мудрість і працьовитість. Зі святом вас, дорогі земляки!